Добрий день усім, і дорослим, і малим.
Щоб успішно розвиватись, потрібно ранковою гімнастикою займатись.
Діти, запросіть друзів та батьків і виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається. А ми чекаємо на фото ваших світлин нижче під цим відео.
Кроком руш крокуємо по колу. Взмах руки, спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс, ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Спинку тримаємо рівно, взмах руки. Руки в сторони, ходьба на п'ятках. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо догори. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс, ходьба приставним кроком. Крок, приставили ніжку. Спинку тримаємо рівно. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки вперед, ходьба з високим підніманням колін. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки на пояс, ходьба на півприсядки. Спинку тримаємо рівно. Ось так. Крокування. Спинку тримаємо рівно, взмах руки, носочок тягнемо донизу. Легкий біг. Переходимо на крокування. Носочок тягнемо донизу, спинки тримаємо рівно, взмах руки. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання.
Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ось так. Малята, ви молодці! Діти, нумо виконувати вправи з султанчиками. Вправа нахили голови вперед-назад. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені. На раз нахил голови вперед, на два вихідне положення, на три нахил голови назад, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Ось так. Слідкуємо за диханням. Ви молодці! Закінчили вправу. Вправа піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені. На раз руки в сторони. На два руки вгору, вдих. На три руки в сторони. На чотири вихідне положення, видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, вдих, три, видих. Раз, вдих, три, видих. У вас все вдається. Слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Вправа повороти тулуба вправо-вліво. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки прямі султанчиками перед собою. На раз поворот тулуба вправо, на два вихідне положення, вдих, на три поворот вліво, видих, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо виконувати вправу. Раз, вдих, видих, вдих, видих. Слідкуємо за диханням. Ось так. Ви молодці!
Закінчили вправу. Вправа піднімання прямих ніг. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками прямі перед собою. Вдих. На раз піднімаємо праву ногу вгору, видих. На два вихідне положення. На три ліву ногу вгору, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Праву починай. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих. У вас все вдається. Слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Вправа присідання. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені. Вдих. На раз присіли, руки вперед. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо виконувати вправу. Слідкуємо за диханням. Ви молодці! Закінчили вправу. Вправа стрибки. Вихідне положення. Ноги разом, руки прямі султанчиками в сторони. На раз стрибок, на два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два. Продовжуємо. У вас все вдається. Слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Малята, ви молодці! Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ? Правильно!
А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці!
Шановні батьки, виконуючи ранкову гімнастику, діти набувають корисної звички щодня зранку виконувати фізичні вправи.
Які сприяють виникненню почуття бадьорості, емоційного підйому на весь день. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!